Символ вільного слова. дев'ятого березня вся держава відзначатиме день народження незламного символа України Тараса Григоровича Шевченка. Івано-Франківськ вже зараз готується до цієї події. Відтак всіх охочих запрошують до участі в конкурсу читців.
Є дві категорії, є молодша, це до шістнадцяти років, і від шістнадцяти і до, і до золотого віку. Це можуть приймати участь і дошкільнята, і школярі, і студенти, і мешканці нашого міста.
Надія Загурська каже, щоб долучитися до конкурсу, потрібно підготувати два твори.
Можуть бути два твори Тараса Григоровича Шевченка, а можуть бути, обов'язково має бути твір Тараса Григоровича Шевченка і один твір української, навіть е, учасники е, е, декламують е, свої авторські твори. Е, як правило, це до семи хвилин кожному учаснику надається. Результатами журі визначаються переможці. Це є гран-прі, лауреат першої премії, лауреат другої премії, лауреат третьої премії. Критерії оцінювання – це художній рівень виконавської майстерності, це оригінальність твору і музичне оформлення, сценічна культура.
Декламування творчості Кобзаря відбудеться двадцять шостого лютого.
Подаються заявки до чотирнадцятого лютого, у нас ще є чотири дні, але якщо буде багато учасників, ми, звичайно, можемо продовжити, тому що двадцять шостого числа у тринадцятій годині в другій музичній школі, це Січові стрільці вісімдесят вісім А, друга музична школа, буде відбуватися цей конкурс.
До слова, конкурс читців до дня народження Тараса Шевченка в Івано-Франківську проводиться вже двадцять чотири роки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».